Всім привіт! Розпочнемо наше заняття з викладання звукового аналізу слів. Приготуйте звукові пенали, а я поясню, що слід робити. Роздивимося чотири малюнки і знайдемо, що зайве. Дивимося по горизонталі. Я для прикладу перший роздивлюсь малюнок. Проговорю вголос, кого я на нім бачу. Теля, корова, порося, тигриня і лоша. Міркую, хто тут лишній? Так, вірно, тут лишнє тигриня. Чому? Тому що всі останні хатні тварини свійські, а воно дика тваринка. Потім проговорюю ще раз вголос це слово тигреня. Ділю на склади. Ти-гре-ня. Так, в цьому слові три склади. Далі роблю звуковий аналіз цього слова фішками. Так само ви самостійно зробіть другий рядочок, третій і четвертий. Зупиніть відео на паузу, покличте когось із дорослих, і вони вас перевірять. Бажаю успіхів! А зараз будемо утворювати нові слова за допомогою маленької частички ок. Повторюйте за мною, коли я замовкаю. Мед. Приєднуємо ок. Медок. Лист. Листок. Голуб. Голубок. Дуб. Дубок. Ліс. Лісок.
Гриб, грибок. Зуб, зубок. Малята, ви помітили, що маленька частинка ок ніби зменшує всі слова? Вам завдання подивитись навкруги, назвати предмет, додати до нього цю маленьку частинку і утворити нове слово. Бажаю успіхів!